Я вам пропоную таку практику зараз, яка поверне оце відчуття справедливості, і ви зрозумієте, що в житті справедливо все, все по нашим зернам. Тому пропоную вам закрити зараз очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Вдих і видих. І відчуйте, як з кожним вдихом ви наповнюєтесь тотальним спокоєм і видихаєте все, що вам заважає. І зараз уявіть себе на безмежному полі. Це поле має найродючішу землю. І зараз на ньому нічого немає, воно пусте, тому що на ньому ніхто нічого не посіяв. Так і в житті. Якщо нічого не сіяли, нічого і не буде. А який ви хочете зібрати урожай? Наприклад, уявіть, що ви хочете зібрати урожай пшениці, і тому ваша задача зараз посіяти зерна пшениці. І ви засіваєте поле пшеницею. Яке насіння, такий самий буде і урожай. Такого виду, такого сорту. І вам і на думку не спаде, що з пшениці може вирости кукуруза. Уявіть зараз, що проходить час, ви дбаєте про своє поле, поливаєте його. І нарешті приходить час, і ви готові до збирання урожаю. І ви приходите на поле і здивовані від того, як гарно вродила пшениця. Ви отримали зерен набагато, набагато більше, в тисячі разів більше, ніж ви сіяли. І зараз перенесіть це на звичайне життя. Уявіть, відчуйте, якою силою ви володієте. Ви можете засіяти причину свого бажання.
Ваша задача зараз – зрозумійте, чого ви насправді хочете. Одне бажання. Побачте себе людиною, яка знає, чого вона хоче. І тепер побачте, як ви знайшли людину, яка хоче того самого, що хочете і ви. І ви почали допомагати цій людині. Ви почали сіяти зерна. Зерна можна засіяти лише в іншу людину. Зараз побачте себе, як ви робите кожного вечора медитацію радості. Ви уявляєте людину, якій ви допомагаєте, що ця людина отримала те, що вона бажає. І побачте себе, як ви радієте, тому що ви причетні до цього успіху. Відчуйте, як радість наповнює все ваше тіло. Наприклад, уявіть зараз, що ви хочете отримувати більше грошей. Всі хочуть отримувати більше грошей, і ви хочете отримувати більше грошей. І вам потрібно засіяти зерна, грошові кармічні зерна. Як ви це будете робити? Уявіть, що ви зараз дістаєте гроші із вашого гаманця і даєте ці гроші людині, яка допомагає великій кількості людей. Наприклад, нехай це буде благодійний фонд, який допомагає дітям-сиротам. І ви бачите себе тим, хто проявляє свою щедрість. А щедрість – це причина багатства.
І тепер кожного вечора, коли ви лягаєте спати, ви згадуєте свою добру справу і уявляєте, як діти мають все необхідне. Це їжа, одяг, іграшки. Ви бачите дітей щасливими. І проходить деякий час, і ви отримуєте дуже класне замовлення по вашій роботі. Ви бачите, як вам заплатили, заплатили навіть наперед за вашу роботу. І ця сума в десять, а то і більше разів більша від тої, яку ви віддали на благочинність. Побачте це, відчуйте це. Відчуйте, як ви берете ці гроші за свою роботу, і прямо як ви їх перераховуєте, і як вам стає приємно від цього. І в цей момент зрозумійте, і ви повністю розумієте в цей момент, що в житті справедливо все. Ви отримуєте набагато, набагато більше від того, чим ви ділитесь з іншими людьми. Зробіть вдих і видих і наповніться цим станом задоволення. І як будете готові, відкривайте очі.